Добрий вечір, шановне панство. 18 липня. Тут я почистив вольєр, запустив нових нутрій сюди. Будемо надіятися тут отримати нове потомство. Наскільки воно буде правдиве, будемо дивитися. Самець старий в мене, не знаю, чи він з ними справиться, ну то таке, час покаже. Якщо в мене проблема в гранулі, я думаю, то і з тим самцем також можуть бути проблеми. От. Далі. 18 липня на дворі 29 градусів. І сьогодні я копав картоплю, зараз вам покажу. Бо картопля теж частково є, використовую картоплю частково для нутрій, ну і для себе. В принципі, ну, йдемо до картоплі, вам покажу, як на городі вона виглядає, а потім і будемо далі дивитися. <clears throat> Так, і картопля є досить хорошим для нутрій кормом. В принципі, якщо є проблеми з годуванням, то 3 кг картоплі заміняє 1 кг зерна. І що, картопля вилягла, дивлюся, вона вже помаленьку почала жовтіти, достигати. В принципі, кожного року я починаю копати картоплю, починав після 19-20 серпня. Ну, того року не знаю, я на 10 днів скоріше посадив. Тепер дивіться, бачите, розтріскана земля. І то означає, що там непогана картопля, бо коли картопля набирає вагу, земля починає тріскати. Садив я картоплю 10 квітня. Зазвичай того року була рання весна і на 10 днів скоріше я її посадив. От. Зело, яке є, я періодично ходжу, вириваю для нутрій. От будь-яке то зело йду періодично, там раз в тиждень по рядках, і прориваю все зело з города, я даю нутріям. От. Так що картоплю, ну, велика, зараз поки хороша ціна, то йдемо до картоплі. Зараз на ринку хороша, не на ринку, маю такого бізнесмена старенького, ніяк не може в хаті всидіти в жару. Каже, ви накопай мені картоплі, я піду продавати.
Ну і біля магазину теща в мене сидить на 86-му році життя і займається бізнесом. Бо як я її щось не дам, він зразу істерика, що ти мені шкодуєш і тому подібне. Ну, картопля того року нормальна. Ось я викопав в 10 кущів картоплі. Я її зважував. Чистої ваги було 8 кілограмів 500 грам. То з 10 кущів. Так, з тих 10 кущів одна картопля попалася гнила. Ну, добре гнила. Маю такі, я назви не знаю, бо мені одна людина картоплю дала дружині, точніше, з роботи, там хай щось десь 5, ну, об'єм 5 кілограмів було, я її там порізав і розводив, довший час розводив. І отримавши я ось таку картоплю, в принципі, та картопля, яку перша була не така, вона була така подовгаста. І перший рік, як я її отримав, то можна було на руку так складати. Вона сантиметрів 25 була довжини і така грубенька. Ну, особливість тої картоплі, що в кущі її багато нема, 4-6 картоплин, рідко коли більше. Ну, але якщо картопля досить хороша, ну, 3, там завжди, навіть коли не врожай, то під кущем є 3-4 картоплини таких, і я завжди хороші врожаї маю. Єдиний недостаток цієї картоплі в тому, що вона дуже гниє. Якщо дуже-дуже попаде, що перед викопуванням картоплі падають проливні дощі, або перед тим десь дуже, а територію, на якій вона росте, заливає. Ми в низовині маємо, шахта підробила, земля під селом на 2,5 метри просіла, і ми потерпаємо від надмірної вологості. Тобто, якщо дощі падають, картопля город підтоплює і картопля масово гниє. Ну, але того року посадив 10 квітня, зразу, напевно, місяць-півтора не було дощів, вона така невеличка була, незначна. І дійшла до того, що картопля почала цвісти і почали падати дощі. А коли картопля починає викидати цвіт, і вона починає зразу дуже набирати об'єм. Картопля набирає об'єм при цвітінні і після цвітіння. От. І тоді в нас періодично дощі були. Якщо нема дуже дощів, то в той період я картоплю стараюся раз-два підлити, бо буває і посуха, але того року так дощі падали нормально. Тепер дивіться, я ось взяв кущ, який я сьогодні викопав. Дивіться, від початку. І маємо висоту куща десь 1,50 м, то чистого є, бо там трошки того 1,50 м менше, інші кущі трошки менше. Так що досить хороша картопля. Картопля хороша росте в тому випадку, коли є досить потужний кущ. Якщо є потужна коренева, ой, а ну зараз я попробую. Потужна коренева система. І от бачите, що видно, не видно. Кущі дуже такі великі. І якщо кущ, коренева система хороша, значить зелена маса теж велика, добре набирає. Якщо великий кущ, то буде велика картопля. Тепер, що я? Я завжди мотоблоком фрезерую, стараюся два рази в рік фрезерувати, на весну і на зиму фрезерую картоплю. Ой, город, землю фрезерую, не переорую, не перекидаю, от фрезою йду. Раз в рік даю гній, гній використовую з нутрій. З нутрій достатньо є і достатньо є гною. Ну, якщо тримати в вольєрах, бо якщо тримати в клітках нутрії, то гною не буде дуже багато. Ось. І маємо ось такий врожай. Тут, як би там не було, яку б ми картоплю не копали, бачите, є дрібної картоплі трохи. І дрібна картопля, звичайно, піде на корм нутріям. І нутрії дуже полюбляють картоплю. Навіть зараз я ще маю щось, мішок є, може трошки більше ще старої картоплі. То зараз нутріям я даю ще, наприклад, даю 3-4 яблука на вечірнє годування, 3-4 яблука і одну стареньку картоплю на одну голову. Як я даю картоплю і яблука, то практично от навіть зараз температура на вулиці біля 30 градусів, і нутрії не дуже п'ють воду, тому що вони мають досить соковитих кормів, яких їм вистачає. Все, дякую за увагу. Вирощуємо нутрії, вирощуємо картоплю. Ну, картопля в моєму житті — це є другий хліб.
Все, дякую за увагу. До побачення. Заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація.